До розгляду правок про мобілізацію приступило 80-90 депутатів. Станом на зараз в залі є близько 50. Тобто було зрозуміло, що жодна правка, яку будуть ставити на підтвердження або на врахування, вона автоматично не буде прийнята, автоматично не буде почута.
226 не знайдеться.
Немає, їх просто фізично немає.
Тобто формальна робота над законопроектом, над яким попрацював Комітет Верховної Ради. Так треба розуміти.
Насправді ми, як заходили до зали, ми підраховували, які є тенденції по голосах, і як голосували по попередніх законопроєктах, які були сьогодні прийняті, зокрема в першому читанні, це є про так звану мобілізацію засуджених і про посилення покарання за військові правопорушення, то було близько 300 голосів в залі.
Угу.
Тобто, насправді, якби депутати були зацікавлені щось розглядати, вони були наявні на той момент в Києві, наявні на той момент в залі, і можна було про щось говорити. Після перерви їх автоматично не стало. Але я зауважу ще один дуже важливий момент, чому, зокрема, ми як опозиція ставимо більшість своїх правок на врахування, ми їх проговорюємо, пояснюємо, щоб хоча б люди, які з наших трансляцій це все бачать, розуміли, про що йдеться. На комітеті було прописано комітетськими правками досить багато таких хороших пунктів. Так, це не були наші правки особисті, але була виписана досить нормальна формула.
Угу.
І, зокрема, це була формула про демобілізацію. Спочатку це було після 36 місяців. Після цього там внесли ж за рішенням ставки, потім ще додали, що там 18 місяців мають бути бойові розпорядження саме на нулях виконувані. Ну, тобто щось та й обговорювалося. Буквально вчора знесли повністю розділ про демобілізацію, нібито на прохання головнокомандувача. Викинули повністю доплати, які пропонувалися. Це були доплати 70 тисяч гривень і 10 тисяч гривень за перший контракт, одноразова допомога і так далі. Це повністю так само викинули. І виявилося дуже багато пунктів, які, по суті, сприяють тому, щоб цей законопроєкт називали законопроєктом про деморалізацію і знущання з військовослужбовців. Військові, зрештою, мені в коментарях писали, що це про могиліфікацію військовослужбовців, тому що насправді перше питання було, що робити з тими, хто вже другий, третій, а дехто і п'ятий рік на передовій без повноцінного права на перепочинок.
Угу.
Ці питання не вирішуються. Тому мусимо ставити на врахування всі правки. І слушно сьогодні сказав Петро Олексійович, що було би нормально, перше, щоб Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, і представляв цей законопроєкт, бо це його компетенція, і зустрівся і не один раз з головами фракцій, скомунікувавши ці питання, взяти на себе відповідальність за ті чи інші процеси. Ну і в цій формі, який є зараз законопроєкт про мобілізацію, відправити на повторне друге читання, доопрацювати, прописати і голосувати. Тоді можна було би не йти по кожній правці, і тоді можна було приймати нормальну версію. Ну але оскільки законопроєкт абсолютно знущання над армією, значить треба брати правки і пояснювати всім громадянам.
Я, до речі, теж сьогодні